У кожусі сніговому приховав ліс тимчасово усі свої скарби чудові, духмяні трави і плоди, і квіти різнокольорові. На перший погляд ліс лютневий, смурний, застиглий, неласкавий. Не помились, бо під снігами щось відбувається цікаве. Зими й весни на межичасі сонце в промінцях прикрасах ледь-ледь теплом снігів торкалось, і дивовижа починалась. Комусь у сонну занімілість теплий промінь призначався, і хтось в підземній, темній тиші, тепло відчувши, прокидався. Байдужість марення доспавши, заціпеніння подолавши, тріпочачи від нетерпіння, до сонця з темряви тяглися й з-попід промерзлої землі глянути в небо спромоглися. Оточені іскристим снігом, сором'язливо поглядали, бо, на відміну зваб зимових, зовсім іншу красу мали. Та бачили, як сонце їм крізь голі віти блискотіло, і, гріючись під промінцями порі пробудження, раділи. Все ще зима хазяйнувала, заковані і безголосі дерева навкруги стояли, та перші квіти серед снігу свої бутони розкривали, і разом з сонцем променистим весну із мандрів дожидали.